Усім привіт! Мене звати Яна і ви на моєму каналі, присвяченому в'язанню Joanna Knit. Сьогоднішнє відео я хочу з вами поділитися тим, що я вступаю у спільний проєкт Вернісаж осінніх барв 2023 разом з ще декількома десятками українських в'язалочок. І наразі хочу розповісти, які саме проєкти і з чого я буду в'язати у цьому спільнику. Проєкт цей організували дівчата, в'язалочки та майстрині Ліна з каналу Мій творчий простір, а також Маруся з каналу Скринька Рукоділля. Проєкт буде тривати до 1 жовтня 2023 року. 15 жовтня будуть відомі результати. І за правилами цього проєкту можна зв'язати речі у 5 категоріях. Що буду в'язати саме я? Перша категорія стосується саме в'язання для дитини. І сьогодні я придбала пряжу. Давно дуже хотіла зв'язати річ для свого сина. Це буде з пряжі, яку ви вже в мене бачили. Це пряжа Merino SNTL 4 Tweed. Я придбала, до речі, 4 таких моточки, разом з сином ходили, обирали з ним пряжу. Я планую, що це буде саме жилет. Я нещодавно бачила одну дуже цікаву жилетку. Я вам залишу фото, що це саме за жилетка. Досить така, знаєте, і колір в неї схожий на цей. Ось, і вона така дуже простенька, але досить мила і схожа на якесь таке, знаєте, справжнє домашнє, таке, мабуть, народне в'язання, не такого, не дуже сучасного характеру за своїм стилем. Пропонується зв'язати речі для дорослих, і у цей проєкт я беру річ, яку я дов'яжу з пряжі Holst Garn датського виробництва, колір Coast Ice Sea, лот, бачите, який, тобто Holst Garn Coast. Ви вже бачили, ті, хто був в мене на каналі, що я в'яжу з цієї пряжі, це напів вовна, напів Бавовна. І я в'яжу свій кардиган вже, мабуть, з початку липня і дуже хочу його таки закінчити. У процесі я використовую ось такий візерунок, вже, мабуть, дівчата деякі бачили його в мене, цей проєкт. І я наразі зупинилася на в'язанні плечових швів і далі залишу зв'язати рукава. Але оскільки це кардиган дещо вільного розміру, такого більше оверсайз, то <laughs> в'язати дещо багатенько приходиться. Тому це залишається в мене роботою, яка не закінчена. Також планую, що у категорії «Інше рукоділля» я планую зробити ось цю вишивку. Насправді вона в мене не готова остаточно, тому що це має бути ще зшита подушечка. Це буде біскорню, це така гольничка для тих дівчат, хто шиє. Я трошки шию, хоча зараз тут у Чехії в мене немає швейної машинки, але одного разу я спробувала в'язати, вибачте, шити біскорню, вишивати, мені сподобалося. І я зупинилася через те, що мені варто прорахувати серединку і продумати візерунок, мотиви іншої сторони подушечки. На цьому я зупинилася і допоки не вишиваю. Тому це також проєкт, який я хочу завершити найближчим часом. Також у цьому проєкті можна зв'язати аксесуари. Ну як же без них, справді? І для цього я візьму ось таку класну пряжу Drops Nord. В мене є такий моточок, я з нього трошечки в'язала вже, але зв'яжу шкарпетки для свого сина. Тим паче, що цей колір, він як-ніяк найбільш осінній, тому процес буде в нагоді та доречним. І оскільки в мене ще є одні шкарпетки, які я почала в'язати, це будуть шкарпетки для мого чоловіка. Зараз ви їх побачите.
Це в мене
Ось такий процес, який я почала в'язати і не закінчила. Це буде пряжа місцевого чеського виробника Влна Геп, пряжа Лофоті. Я почала в'язати шкарпетки, вже пров'язала практично чимало. Дві шкарпетки одночасно. Ось так йдуть мотиви у цій <clears throat> пряжі.
Так, ці шкарпетки будуть різні, ви вірно мене зрозуміли. <laughs> І чому я їх не дов'язую? Тому що я почала їх в'язати з миска. Навіть не знаю навіщо. Вирішила спробувати, як це буде. Це моя перша спроба. І далі зупинилася на п'ятці. Тому буду також в'язати шкарпетки, тобто або я дов'яжу ці шкарпетки, або в мене будуть шкарпетки з пряжі Drops для дитини, чоловіку і дитині. І також додам, що до цієї пряжі Merino Tweed я, можливо, додам пряжу ось цю, це та сама пряжа Merino Tweed, інший колір, до тої жилетки дитячої, або в мене ще є ось такий моточок. Тобто три класних моточки, можливо, вони підуть на один процес. Побачимо. Тобто це будуть якісь маленькі невеличкі фрагменти, але має бути щось затишне та тепле. І, як я вам казала, в мене є деякі зміни у в'язанні. І я планувала, в одному з відео казала вам, що планувала з ось такої велюрової пряжі Гімалая зв'язати саме дитинці єдинорога. Але нещодавно в мене сталася така історія, що ми з дитиною заходили в Юск по домашніх покупках таких, і там продавались іграшки, і дитина побачила цього єдинорога. Дивіться, практично один і той самий колір. І син сказав, що в нього тепер є така іграшка, то я можу не в'язати. Тобто я зробила уточнення, тому з цієї пряжі я планую зв'язати якийсь аксесуар. Це також одна з номінацій проєкту, тобто це має бути щось декоративне або справді таки навіть іграшка якась для дитини. Тому це буде в мене, думаю, якась подушечка. В мене є наповнювач, тобто синтепух. І я думаю, що навіть якщо це буде просто декоративна подушечка або для дитини, це буде досить класна річ. І я просто додам, що тут у Чехії я проживаю, звісно, що не в своїй оселі, і користуюся тими речами, тою білизною, тими подушками постільними, яку нам надали власники цього житла. І хочеться мати щось своє, тому подушечка буде в тему. Такі в мене наразі справи, такі в мене плани на проєкт Вернісаж осінніх барв.
Дуже вірю, що це все в мене вдасться, владнається, тому що час є. Ну, у всякому разі, місяць в мене дещо вільний від багатьох справ, тому сподіваюся, що все це в мене вдасться. Дякую вам за перегляд. Якщо вам було цікаво, якщо вам цікавий цей проєкт, дивитися, що в'яжуть інші дівчата, будь ласка, переходьте за хештегом «Вернісаж осінніх барв», дивіться, які відео вони роблять, а також ви можете подивитись списки каналів усіх учасниць, які будуть в інфобоксі під цим відео. Гарного дня та приємного вам в'язання!